Так, всім ще раз доброго вечора. Початок місяця, і у нас, як зазвичай, презентація портфелю, дивідендного портфелю. Цього місяця ми для вас з командою підготовили декілька компаній, які можна розглядати до себе в портфель. Дамо рекомендації, розкажу вам, як, чому, подивимося по технічному аналізу, а також ще подивимося на наші попередні портфелі, який там теперішній стан, як поживають наші акції. Так, традиційно починаємо з цього, що ми вам пропонуємо дивідендні компанії. Дивідендна компанія – це компанії, які платять своїм акціонерам частку від прибутку компанії. Тобто ви гарантовано отримуєте прибуток, купуючи ці акції, тримаючи їх в довгій перспективі і розраховуючи на постійний прибуток. Цього місяця цікавими є компанії дивідендні. Одна, перша з них, про яку хочу вам розказати, це є компанія Realty Income. Це є компанія сектору нерухомості. Дивідендна дохідність компанії складає 5,8%. Компанія платить дивіденди в розмірі 26 центів за акцію. На даний момент ціна акції 62 долари 88 центів. Що хороше, компанія платить щомісяця дивіденди і має хорошу історію виплати дивідендів на протязі вже 27 років. Також, що можу сказати про цю компанію, що це є investment, це Real Estate Investment Trust, який спеціалізується на нерухомості для оренди. І компанія має довгострокові орендні угоди в різних галузях з різними клієнтами. Крім того, що цікаво, що Real Estate Investment Trust, вони захищені від інфляції, тобто у них в їхніх орендних ставках вже закладені ці захист індексується відповідно до інфляції, тому на них не впливає, на їхні прибутки. Інфляція не впливає. Що бачимо з точки зору по технічному аналізу? Крім того, що ми дивимося на перспективу компанії, нам ще цікаво, як не тільки інвесторам, а трейдерам, знайти для себе хорошу вдалу точку, щоб купити акцію по гарній ціні, або знайти зони, від яких ми ще можемо докупляти акції на просадці. На даний момент бачимо, що ми знаходимося на максимумах, так, і в нас який є варіант? Почекати, поки ціна нам протестує рівень 60, на рівні 60. Звідси взяти, це буде краща позиція. Я вже докинула в портфель цю акцію, але якщо буде просадка, от на рівні 60, можна і добрати. Що цікаво, що аналітики закладають цільову ціну в районі 70, тому в нас тут є хороший потенціал росту самої акції. Так, тут є така ситуація. Наступна цікава компанія також, яка в вересні сплачує нам дивіденди, дивідендна компанія, це Pepsi. Pepsi всім відома, треба багато про неї розказувати. Відноситься до сектору споживчих товарів. І що саме головне, це споживчі товари – це є нециклічний сектор, тобто економічні події не впливають на цей сектор так сильно, тому що завжди люди будуть споживати товари. І тому тут є такий, можна сказати, такий захисний трошки актив, сектор, який також варто розглянути в свій портфель. Дивідендна дохідність становить 3,14% і сума дивідендів, яку сплачує компанія, це 1 долар і 35 центів.
Що можу сказати про саму компанію? Це є велика глобальна компанія і має високий рівень рентабельності, що дозволяє їй стабільно підносити дивіденди. Компанія має 50-річну історію щорічного підвищення дивідендів, це говорить про її фінансову стабільність. І як довгострокова перспектива, ця компанія виглядає дуже привабливою для того, щоб розглянути її у свій портфель. Якщо дивитися по технічному аналізу зараз, цікаво було би нам взяти її от з рівня 161, так, або навіть від рівня 170. Я також її вже взяла в портфель, тобто вже вона в нас є. Що чекаю, що ще від 170 можна її добрати. Ми зараз майже біля цільової ціни, цільова ціна 182,64, але потенційний ріст тут є, як довгострокова перспектива також, тому я ще буду дивитися пізніше якісь кращі на корекції позиції, щоб її добрати. Тут зазвичай перед виплатою дивідендів акція зростає. Це так, що по технічному. Ну, звичайно, тут такий трошки низхідний маємо канал. Зараз ми його, якщо закріпимося, підемо, пробиваємося, підемо вище. Трошки. Так, що в нас далі? Далі в нас цікава компанія, яку знайшла. До речі, з цього сектору ми ще не розглядали компанії. Це компанія сектору оборонної і авіакосмічної промисловості. Компанія називається Lockheed Martin. Цікаво то, що сума дивідендів 3 долари 15 центів, це хороший дивіденд, і дивідендна дохідність 2,22%. Що це є за компанія? Це Одна з найбільших оборонних підрядників у світі з широким асортиментом продукції, там, включаючи бойові літаки, космічні системи, ракети. Вони мають найбільші контракти з урядом США. І це також є нециклічна компанія і не залежить від економічних циклів. Тому вона в портфелях зазвичай використовується як захисна акція. Крім того, всі знаємо, що зростаюча така геополітична напруга і держави збільшують витрати на оборону, тому компанія дає дуже хороші перспективи для росту. Якщо дивитися по технічному аналізу, по графіку, що бачимо також, знаходимося зараз на максимумах. От коли робила аналіз там на вихідних, ми ще навіть не були десь на рівні 566, вже виросли до 576. Що цікавіше було би, звичайно, дочекатися ретесту рівня 540, навіть і глибше. Тут такий був у нас після останньої звітності такий різкий рух. Можливо, ще скоректуємося навіть до рівня 500. Тут було б гарно добрати позицію. В нас цільова ціна по ній на рівні 600, але, як я говорила, перспективи дуже великі, тому цікаво було би розглядати довгострокову таку перспективу і потримати довше. І що в нас? І остання компанія, ще одна у портфелі на вересень, дивідендна компанія, це компанія BlackRock, компанія з сектору фінансів. Цікава також компанія, виплачує дивіденди в розмірі 5 доларів 10 центів. Ну, правда, ціна акції трошки вища, ніж інших компаній. Тим не більше, це хороша компанія, найбільша в світі компанія, яка управляє активами і має різний диверсифікований бізнес, бізнес-портфелі, які включають в себе фонди індексів, пенсійні плани, активні фонди. І цікавим є те, що компанія Набуває своєї популярності завдяки оцим пасивним інвестуванням. Є, оскільки ETF, індексні фонди, вони набувають все більшої і більшої популярності. Що стосується самого активу з точки зору технічного аналізу, також бачимо, що зараз знаходимося на максимумах. Хотілося б взяти трошки по вигіднішій ціні, щоб отримати до цільової. Цільова в нас зараз на рівні 935. І от я вже закинула її в портфель, але буду добирати. Отут є зони хороші, тут можна від рівня 843, від 817, ну і ще в ідеалі, але це, напевно, мало ймовірно. Тут такий нібито клин, нібито канал. Якщо би ще трошки нижче спустилося до 751, це взагалі було би прекрасно, щоб взяти по хорошій ціні і до рівня 935 потримати її. Ну, реалістично це десь від рівня 817, 830, десь в цьому районі її ще добирати. Так, це в нас по нашому вересневому портфелі коротенько. Ми ще в групі там більш детальнішу інформацію в формі статті опублікуємо пізніше. Що хотіла сказати, чому саме вибрали такі компанії? Тому що портфель, він такий є диверсифікований. Маємо і сектор нерухомості, і споживчі товари, і оборона, і фінанси. Тому знижуються ризики, якщо якийсь один сектор буде недопрацьовувати, інший буде витягувати. Завжди краще орієнтуватися на різні сектори, так, щоб, як я <clears throat> вже сказала, що коли один недопрацьовує, інший буде витягувати вам портфель. Також тут маємо такий баланс між дивідендною дохідністю і поєднання з таким потенційним зростанням. Тут дивідендна дохідність ми маємо Realty Income, це наш сектор нерухомості і споживчі товари, це Pepsi. І маємо потенційне зростання, це охорона, наша оборона і фінанси, це Lockheed Martin і BlackRock. Що ще?
І, як я вже говорила раніше, це стабільні сектори, які нам забезпечують захист під час ринкової волатильності, це споживчі товари і оборона. Це буде наш такий захисні акції під час ринкової волатильності. Так. Ще, що хотіла вам коротенько пройдемося. Ті, хто з нами буває на ефірах, вже знають, ми давали рекомендації з кінця травня. Хто тільки доєднався, не знає. Ми кожного місяця даємо рекомендації по складанню портфелей на місяць і беремо коротенький огляд цих портфелей. В кінці травня, в червні давали ряд рекомендацій по дивідендних компаніям, такі як Johnson Johnson, Home Depot, Bookings, Coca-Cola, Federal Realty Investment Trust, Ralph Lauren, також різні сектори компаній. Як бачимо, наш самий перший портфель рекомендацій, які давали, це травень-червень, зараз в загальному показує дохідність 16,39%. Хороший результат, як на мене. Була хороша можливість <clears throat> на початку серпня, коли валилися ринки, я добирала деякі активи, ті, що гарно просіли, що нам і дало такий результат, можна так сказати. Потім наступний в липні також три компанії ми розглядали: American Express, Darden Restaurants і Walt Disney. Як бачимо, майже маємо 10% загальна прибутковість по портфелю, що є також хорошим показником. Я дивилась, там поки що немає таких хороших точок, щоб добирати, але зазвичай слідкую, дивлюся, якщо появляється якась можливість, можна на просадках добирати собі портфель, докидати. Це, звичайно, якщо ви все балансуєте. І останній Перед цим, це в серпні, портфель також було 4 компанії, рекомендації. Microsoft, Valero Energy, Lilly і Honeywell International. Також хороший в нас тут зараз є результат 14,73, 14% 73 там загальна прибутковість. Поки наразі маємо всі портфелі в зеленій зоні, всі показують хорошу дохідність. Слідкуємо і дивимося. Так, і ось вже вересневий я також склала, поки що маленька просадочка, ну, але це всі активи були взяті з поточних позицій, і я буду добирати їх пізніше на просадках, тому що є хороші можливості тут росту, і я, звичайно, цим скористаюся, і можна буде ще їх добирати в портфель, щоб збалансувати. У мене, в принципі, коротенько все. Якщо у когось будуть якісь запитання, можливо, хтось, хто інвестує, розглядає якісь компанії і хоче там додатково порадитися, чи не впевнені, чи є якісь запитання, пишіть в групі під постом, чи звертайтеся до наших менеджерів. Всім радо ми допоможемо. Я вам щиро дякую за ваш час, такий коротенький огляд, не хочу вас затримувати, вечір вже. Звичайно, опублікуємо ще статтю з повнішою інформацією для вашого розгляду. Так, ще раз вам дякую тим, хто приєднався, тим, хто буде дивитися нас в записі. Всім хорошого вечора і до наступних зустрічей. Дякую вам.